На Харківському напрямку відбулося 4 бойових зіткнення в районі населеного пункту Стариця. І більше про ситуацію на Харківському напрямку поговоримо далі з нашим гостем Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Пане Володимире, вітання вам.
Доброго дня, Ольга, Анатолій.
Пане Володимире, тож якою є ситуація станом на зараз на вашій ділянці фронту?
Отже, на нашій ділянці фронту, а це, зокрема, на північ від Харкова, в сторону кордону, в сторону від Липців, як ви могли чути і бачити в новинах, є позитивна динаміка спільними зусиллями довгої операції, яка тривала насправді декілька місяців, підрозділи Хартії, підрозділи різних підрозділів ГУРу, нам вдалося звільнити певну ділянку фронту. Це досить великий лісовий масив, і це, напевно, одна з великих досягнень, тому що ми продовжуємо рухати ворога в сторону кордону.
Пане Володимире, чи можемо, якщо можемо, озвучувати якісь деталі, якісь основні, скажімо, моменти під час цієї спецоперації, то чи можете розповісти детальніше?
Можна сказати, що, по-перше, кожна така операція, вона потребує дуже складного планування і доброї координації і взаємодії різних підрозділів, різних засобів. Зараз ви бачите на екрані, зокрема, різні кадри, подій, які відбувалися протягом останніх тижнів. Там були і штурмові дії, і розвідувальні дії, і наші постійна робота щоденна і нічна наших бомберів, зокрема екіпажів БПЛА, які займаються вдень і вночі мінуванням і ударною роботою по підрозділах противника. Дуже багато розвідки і даних, які ми використовували для того, щоб аналізувати, розуміти, де, як ворог підводить підкріплення і обрубати ці логістичні шляхи.
Володимире, чи є інформація, скільки вдалося знищити ворожих сил Російської Федерації, скільки техніки, скільки вдалося взяти в полон, можливо, ворогів? Чи є така інформація щодо цієї операції?
Знову ж таки, тут важливо розуміти, що кульмінацією стало витиснення ворога з останньої ділянки лісового масиву, але це розтягнута в часі операція, тому що нашим воїнам довелось воювати в буквальному сенсі за кожний метр фронту в умовах дуже зарослих лісних масивів, де ворог заглиблюється дуже глибоко. Вони дуже добре вміють копати, їх доводиться викурювати з глибоких нір. Там нема траншей в традиційному сенсі, там більше мова йде про глибокі нори з там декількаповерхові. І, безумовно, це все займало довший час. За декілька місяців тільки бійці Хартії знешкодили понад 230 росіян, понад 300 поранили, уразили в різний спосіб артилерійським вогнем і бомбуванням десятки різних фортифікаційних споруд, знешкодили десятки одиниць техніки, як броньованої, так і вантажної, так і легкової, яку ворог застосовував для підвозу особового складу. Тому останні тижні в основному ворогу доводилося підводити свої підкріплення пішки, тому що нам вдалося знешкодити більшу частину логістичних шляхів, обрізати їх.
Володимире, а скажіть, будь ласка, за допомогою яких сил і засобів от вдається, власне, вигнати ворога от з тих таких, як ви згадали, багато навіть шарових нір, які вони там вже собі облаштували за певен час? Наскільки взагалі складно це зробити?
Нема єдиного одного чарівного засобу, який би зміг вирішити цю проблему. Тобто це, як я казав, злагоджена робота різних підрозділів, це і розвідка, і наші підрозділи аналітики, які розуміють, де знаходиться ворог, які шляхи його пересування. Це і артилеристи, які діють на заборону, які включають контрбатарейну боротьбу і які, власне, руйнують техніку. Це і різні види ударних дронів, зокрема наші екіпажі нічних дронів, вампірів. Ну і, звісно, це героїчна робота наших штурмових підрозділів, підрозділів ГУРа і піхоти, яка потім заходить і закріпляється на відбитих позиціях. Це і робота мінерів, саперів, які влаштовують мінно-вибухові загородження для того, щоб закріпитись. Тобто це сукупна робота, дуже злагоджена, якій передавала багато планування.
Володимире, ви згадали про те, що вдалося брати полонених. А що вони розповідають, коли потрапляють у полон? Якісь історії найчастіше?
Найцікавіша історія, напевно, була одного полоненого, який вже вдруге підписав контракт з Міністерством оборони. Перший був контракт з Вагнером, і він був учасником походу Пригожина на Москву. Проте говорять вони небагато. Зазвичай ті, кого ми беремо в полон, це зеки, в яких може бути це третій, четвертий термін ув'язнення, яким обіцяють помилування, якщо вони протримуються хоча б рік, які отримають мінімальну підготовку і яких потім просто відправляють з поводирями або навіть без в сторону наших підрозділів, розраховуючи, що десь вони виступлять розмінуванням, десь вони викличуть на себе вогонь, і це дасть ворогу можливість зрозуміти, де наші вогневі позиції. Це дійсно розходний матеріал, якого, на жаль, у ворога дуже багато.
Пане Володимире, ми вам дякуємо. Нагадуємо, що з нами на зв'язку був представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» Володимир Дегтярьов. З ним говорили про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Харківському напрямку.
Ну і, зокрема, пан Володимир розповів про ту спецоперацію, яку вони разом із спецпризначенцями головного управління розвідки провели, наскільки складно вона готувалася впродовж тривалого часу, кілька місяців зазначив, однак є певні успіхи у лісовому масиві, власне, на північ від Липців на Харківщині. Про деталі цієї операції він нам розповів.